Рідкий проникаючий зміцнювач для бетонних поверхонь. Існує два типи. Тож давайте розкажу і покажу на практиці, як вони застосовуються. І перший зміцнювач, що ми розглянемо, це Teknoser Sodyum. Наносити слід на попередньо очищену та суху поверхню. На одну половину ми нанесемо Teknoser Sodyum. Матеріал прозорого кольору на водній основі та не містить запаху. Наноситься матеріал щіткою, механічним розпилювачем або силіконовим шпателем. Наноситься матеріал від плюс двох градусів Цельсія. Матеріал наноситься досить легко. Тож які функції виконує Teknoser Sodyum? Зміцнює бетон завдяки кристалам, які проникають глибоко в пори, запобігає появі тріщин на поверхні бетону, підвищує зносостійкість поверхні та залишає її паропроникною. Не вимагає фінішного покриття та робить поверхню глянцевою. А тепер нанесемо на другу половину Teknoser Lityum. Teknoser Lityum рідший, адже щільність менша, ніж у Teknoser Sodyum. Teknoser Lityum має кращу проникаючу здатність, тому він набагато краще зміцнює бетонну поверхню. Витрата матеріалу становить один літр на двадцять квадратних метрів. Час затвердівання чотири години, а введення в експлуатацію вже через сім діб. Постачається в каністрах по тридцять кілограмів. Зміцнювач може наноситися як на свіжий бетон, так і на існуючу поверхню. Отже, підведемо підсумки по застосуванню двох матеріалів. Для поверхонь з високою інтенсивністю навантаження використовуємо Teknoser Lityum. Для поверхонь із середньою інтенсивністю навантаження використовуємо Teknoser Sodyum. Ось ми і перевірили, як матеріали ведуть себе в роботі. А придбати ви можете за цим номером телефону. Ремонтуйте та будуйте з нами!